Ми жили в селі Сальниця Хмельницького району Вінницької області. Ну і забрали нас в Уланов, там є, Уланов був этот самый. Вот. Ну, а гетто в Уланові подержали і почали переводити в Хмельник.
З гетто з Хмільника, розповідає Дмитро Аскардович Атензон, вдалося втекти завдяки маминій подрузі. Вона підкупила поліцаїв. Наступних 4 роки до перемоги прожили у неї в підвалі.
Старалися не напоминати. Це було те саме, тому що в мене ще був брат младший, він помер. Ну, жрати нічого було для двоїх. Видно, мама, ну я не знаю, вибрала все-таки мене. Це трагедія.
Той весняний день, день звільнення від фашистів, розповідає Дмитро Аскардович, запам'ятав на все життя.
У мене спогади тільки тоді, коли закінчилася вже війна, коли наші війшли, і я вже був на вулиці, то перший раз я побачив світло сонячне.
Що довелось пережити і пройти, зрозуміють лише ті, хто пережив Голокост, каже Дмитро Аскардович. Він написав десятки листів до Яд Вашем із проханням визнати родину Крученяків, мамину подругу та її доньку праведниками народів світу.
Вона ж мене спасла, тут навіть не може бути другого.
Масові розстріли євреїв на Вінниччині розпочались у липні 1941 року, розповідає директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. Їх тут, каже, вбивали тисячами.
Вересень 41-го року, 19 число, ось тут. Вважається, остання цифра, яку називають, 9600. 9600. Взагалі-то, якщо врахувати, що більше 3000 в районі єврейського старого кладовища і Тяжилова, то це в один день було розстріляно десь до 12 або й більше тисяч євреїв.
На цій території П'ятничанського парку дві величезні братські могили для дорослих та дітей, каже Леонід Трахтенберг. Над кожною пам'ятник. Малюків скидали до бетонних колодязів для випалювання вапна.
Матері мали підводити дітей, і всього-навсього два жандарма. Один розстрілював, а інший утоптував. Ось таким чином на тій невеличкій території похована, як там написано, надія єврейського народу.
Віктор Костецький – корінний херсонець, дитина війни. Народився 5 січня 1942 року. Батька вперше побачив після перемоги. Той, йдучи на фронт, сказав матері, як його назвати.
Казав ще жінці, ну, матері, якщо народиться син, Будущої перемоги Віктором назовеш.
Від війни вони спочатку втікали до Сталінграда, а згодом до Казахстану. Тих, хто залишився в Херсоні, розстріляли, розповідає Віктор Всеволодович. Їм встановлено меморіал. Там викарбовано прізвища і його родини.
Їх повбивали. Родня. Родня, хто зостався, тих нема. Всіх євреїв вбивали. Знищували єврейську націю, як такову.
Нині Віктор Костецький з сестрою Тамарою у Вінниці. Вдруге, каже, змушений залишити рідний дім через війну. В 41-му через фашистів, а в 22-му через рашистів. З початку окупації 80-річний дідусь ходив на акції протесту із прапором України.
Тому що ми проти цього. Ну як? Український флаг. Я йшов від квартири дочері, у мене рюкзак, значить, був. І там такий заборчик. І тільки почали розкатувати, я <laughs> через заборчик переліз і став, ну, з ними разом. Пройшли по центральній вулиці, зайшли в парк, розвернулись, а потім на площаді, площі не хватило, щоб флаг весь розтягнути.
11 листопада 2022 року, день звільнення Херсона від російських окупантів, каже Віктор Всеволодович, вселив надію. Але через постійні обстріли довелось залишити місто. Тепер чекає на перемогу України, щоб повернутись додому. Ольга Орел, Андрій Ністеров, Суспільне новини, Вінниця.